Вітаю, колеги! З вами я, Софія Заріцька, і ми будемо вирішувати кадрову задачу цього тижня. А для початку давайте пригадаємо, яке було запитання. Так. А скажіть, будь ласка, на який термін працівник може перебувати у простої? І відповідь на це запитання ми з вами можемо знайти у Кодексі законів про працю, а саме у статті тридцять четвертій. Дивимося. Простій – це зупинення роботи, викликане відсутністю організаційних або технічних умов, необхідних для виконання роботи, невідворотною силою або іншими обставинами. Як бачимо із тексту статті, як такого терміну не визначено, тобто немає, що простій може тривати не більше, ніж півроку, не більше, ніж місяць і тому подібне. Простій ми запроваджуємо тоді, коли діють обставини, через які працівники не можуть виконувати свою роботу. Ось, наприклад, як сьогодні, так? Немає світла, немає інтернету, відповідно, не можуть люди виконувати свою роботу, там неможливо запустити обладнання, неможливо здійснити платежі а, і тому подібні речі. Тому, допоки діють обставини, через які працівники не можуть виконувати свою роботу, доти може діяти простій. Тобто це може бути і день, і півдня, і рік, і місяць. Тобто немає як такого терміну. Ми визначаємо тривалість простою локально. Тобто, допоки є ці обставини, простій діє. Обставини, через які працівники не можуть виконувати свою роботу, пройшли, ми, відповідно, скасовуємо простій і відновлюємо роботу. А, що ж, я проаналізувала також всі ваші відповіді. Хочу сказати, що в нашій спільноті справжні професіонали. Все, як я люблю. Вказали посилання на нормативно-правові акти, обґрунтували свої відповіді, запропонували варіанти виходу із ситуації. Тому всім п'ять з плюсом, так тримати. А я чекатиму від вас нових кадрових задач. До нових зустрічей!